Вітаю, друзі! Сьогодні 28 жовтня, з вами Валерій Клочок. Впродовж вже кількох днів активно говорить про те, що Путін помер. Всі в здогадах, чи він живий, чи ні, в інтернет, в соцмережах куча мемів гуляє про те, який з них помер і взагалі. Дуже цікаво, чому з'явилася інформація, бо нібито вчора він проводив якусь нараду Путін, чи, можливо, якийсь із них. Але все далі, все більш активно купа моїх колег, політиків, навіть на рівні державних чиновників в Україні коментують цю тему, як на мене, не випадково. А далі я пояснюю, чому саме так це відбувається. Дивіться уважно мій сьогоднішній ефір на ТРК Київ.
Історія зі смертю Путіна, вона дуже давня. Уже кілька років на Росії запущений проект про те, що Путін дуже хворий, хворий раком. Якщо спостерігати за коментарями інших наших високопосадовців, ну, зокрема Кирила Буданова, він впродовж вже півтора року, відколи почалося вторгнення, в своїх коментарях наголошує на тому, що Путін невиліковно хворий. І ця теза, вона дивним чином співпадає в багатьох точках навіть світу, не лише в Україні. І це означає, що проект смерті Путіна від чогось він є. Тобто, коли настане час і треба буде повідомити світу і росіянам, що Путін помер, ну то бачите, до цього були причини. Він був дуже хворий, тому він пішов в світ інший. Це абсолютно логічно лягає в канву мізків багатьох росіян, про яких ви зараз згадуєте в своєму запитанні, і всі кажуть, ну, шкода, помер. Давайте тепер несіть Путіна. Це абсолютно класична історія: король мертвий, король живий. Тобто один помер, інший прийшов, тепер молимося новому королю. Але при цьому сталість суспільства зберігається, і його ідолопреклонство перед ідеєю, не перед постаттю, а перед ідеєю, воно буде продовжуватися надалі, що, як на мене, є основною метою цього проекту. Тобто у випадку смерті Путіна, то влада залишається, та його компанія, яка його обслуговувала, вона залишається при владі. Але може бути і інший сценарій. Якщо, до прикладу, оточенню Путіна вже буде вкрай складно утримувати ситуацію під контролем, то треба випустити пар, дійсно сказати, ну дивіться, от Путін помер від хвороби, але ж ви бачите, він в усьому був винний. Тобто це відкриває дуже широкі можливості для правлячої еліти на Росії моделювати ситуацію надалі з метою збереження влади. Тобто весь цей сценарій може бути реалізований в будь-який момент. Класичним прикладом реалізації такого сценарію ми можемо назвати купу історичних фактів, але, як на мене, найближчий для нас – це часи Радянського Союзу. Коли, ну, взяти, до прикладу, 80-ті роки, то там впродовж кількох років якось так раптово померло кілька перших секретарів ЦК Компартії Радянського Союзу. Андропов, інші, і Черненко, так.
Черненко.
І це абсолютно було, ну, логічно з точки зору того, коли, до прикладу, перший секретар ЦК Компартії помер, то впродовж кількох днів не оголошують про його смерть, а вирішують, хто ж буде далі управляти державою і цією системою. І система зберігала сталість.
Тому, безумовно, цей проект не запущений виключно з цією метою, але мені так складається враження, що на Росії активно все ж таки правляча верхівка намагається перебрати на себе повноваження вже давно. І от поява чергової історії про те, що Путін помер, це вказує на те, що може бути активізація внутрішніх процесів з метою все-таки перебрати владу від Путіна комусь. І це абсолютно лягає в канву майбутніх подій геополітичного плану, які в нас очікують от буквально за кілька тижнів. У Сан-Франциско відбудеться саміт очільників Сполучених Штатів Америки та Китаю, де буде обговорюватися дуже багато цікавих питань, в тому числі і протистояння України з Росією, Тайвань, близькосхідний конфлікт і так далі.
Угу.
І, безумовно, так.
А от момент такий ще, пане Валерію, дивіться, от я розумію, про що ви кажете в плані того, що еліти, вони якби ці сценарії розглядають, мається на увазі російські, ці сценарії абсолютно реалістичні, і вони це розуміють, і сам Путін це розуміє, навіть якщо він живий. Але тут питання, от я собі це теж намагався змоделювати цю ситуацію просто в голові. І я не знаю, до чого схилитися, до якого варіанту. Тобто один варіант може бути, наприклад, що дійсно Путіна не стало, і еліти виходять на західні, наприклад, структури, на Сполучені Штати, на Британію і кажуть: дивіться, значить, ми замість нього зараз, і ви визнавайте нас, ми зупиняємо війну, ми виводимо війська, але ми тут тоді вже далі керуємо. Або навпаки, Захід виходить вже на ці еліти, комусь з них, наприклад, неважливо, Патрушеву, хто там в них там ще є, ще один такий одіозний там, або тому ж, той, який керує службою зовнішньої розвідки, кажуть: друже, ми готові тобі делегувати, власне, владні повноваження, а ти виводь війська, але ми тоді визнаємо, що ти лідер і ти собі керуєш одноосібно всією РФ. А ми вже там пояснимо це в світі, а ти пояснюй всередині. От і я не знаю, до якого варіанту схилитися. Ви як думаєте?
А вони дуже схожі, як на мене, обидва. І тут незалежно від того, хто буде признаний Заходом, але в будь-якому випадку Захід чудово розуміє, що поки що ситуація на Росії залишається сталою. І в будь-якому випадку Заходу доведеться йти на якісь поступки. Але я, ну, поступки маю на увазі визнання.
Угу.
Визнання чи то їхню, більш прихильного до нього, там умовно, чи Патрушева, чи когось іншого. Ну це, ну, направду, як на мене, не настільки важливо. Чому? Тому що все-таки військово-політична еліта на Росії контролює ситуацію на Росії, а не Захід. І це, ну, ми мусимо визнавати і розуміти, з цим рахуватися. Втім, є дуже один цікавий, як на мене, момент, на який не можна не зневажати. От буквально днями з'явилося повідомлення про те, що Путін провів стратегічні ядерні тренування.
Угу.
Перед цим вони вийшли із угоди про непроведення ядерних випробувань. Він з валізкою для сакраментів, чи то ядерною валізкою їздив до Пекіну. Ну, всі говорять, що це була ядерна валізка, принаймні так світ сприйняв. Зараз ми побачили повідомлення ваших колег з Радіо Свободи проекту схеми про відновлення військово-промислового комплексу Росії, але в мене тоді виникає риторичне запитання, чому, якщо на Росії в три зміни працюють ВПК, вони виготовляють достатній кількості каби, снаряди, вони поїхали до Північної Кореї їх купувати? Риторичне запитання. Зараз оця пропаганда появилася з новим Су-35, російські телеграм-канали розповідають, що надпотужний новий військовий літак, на який навіть дивиться Захід, дуже високо його оцінює і так далі. Його можна продавати. От вони говорять, його можна продавати. То я роблю для себе висновки те, що спроможність військового політичного керівництва Росії вести активну фазу бойових дій, вона, ну, не настільки потужна, як то може видаватися на перший погляд. Я чудово розумію, що, ну як чудово, принаймні з того, що я можу знати і що сказати, що ситуація на фронті край складна. Але це досягається за рахунок не лише спроможності Росії, а в тому числі допомоги їх тієї самої Північної Кореї, саме постачання снарядів звідти. Бо не випадково зараз говорять про серйозний дефіцит спроможності в усьому світі виготовлення достатньої кількості боєприпасів для ведення таких активних бойових дій, як то були в Україні з початку широкомасштабного вторгнення. Світ реально видихається від війни, йому треба, ну, взяти паузу. І візит Сі Цзіньпіна, який я задав до США, він якраз і має на меті провести переговори стосовно того, аби як мінімум вибудувати формат співіснування цих двох держав, а безумовно ці всі зараз активізації на фронті, поява повідомлень про те, що на Росії дуже потужний ВПК і так далі, це ж просто підготовка до цих переговорів. Так, у них не приймає безпосередньо участь Росія, але вирішується доля багатьох регіонів світу, дуже багатьох. Тому, безумовно, тут, незалежно від того, хто там буде очолювати номінально, Патрушев чи хто інший, але в будь-якому випадку є механізми стримування Росії. Це не телефонні дзвінки, а постачання чи не постачання достатніх компонентів для відновлення своєї бойової здатності. І росіяни це чудово розуміють, що вони перебувають зараз у дуже серйозній залежності від зовнішніх факторів, від Китаю і інших країн Європейського Союзу, які через треті країни, але все ж таки співпрацювали з Росією і сприяли, можливо, не опосередковано, все ж таки підтримці потужності військової Росії. Тому, безумовно, зараз вже ми досягли піку, як на мене, безпосередньо військових дій і активної фази їх. Тому будуть вибудовувати формати, як то все буде далі. І поява саме цього сценарію, що Путіна нема, зараз розглядається як варіант, як то може на Росії бути. Тим більше, як на мене, то для російської військово-політичної еліти найбільший страх – це зараз зберегти єдність Росії.
Корисні копалини, якими вони користуються по всій величезній території, вони дають можливість збагачуватися невеликій купці правлячої еліти. Для них важливо тримати контроль над Далеким Сходом і взагалі над усією територією РФ. А розгляд сценарію про її розвал, ну він же ж нікуди не подівся, цей сценарій розглядають. І для росіян, для еліти дуже важливо вберегти єдність. Захід це розуміє. Для Заходу це також такий джокер в рукаві, який вони можуть дістати в будь-який момент і сказати: ну окей, хлопці, це ви класні хлопці, да, ви добре тут справляєтеся, але якщо якась умовна Якутія почне від вас відділятися, ну, у мене тоді, у нас велике запитання, чи зможете ви втриматися економічно далі. На Росії це чудово розуміє, і Путін це розуміє. Звісно, він зараз йде ва-банк, він нарощує свої козирі і важелі впливу на ситуацію, але він не в грі. Це треба розуміти. Він не буде в Сан-Франциско, він не буде за столом переговорів разом із Сі Цзіньпіном і Джозефом Байденом. Він є заручником ситуації. На Росії це все розуміють. Вони не можуть впливати тепер на ситуацію. Вони можуть шантажувати, але впливати ні. Вони скільки завгодно можуть проводити перемовини з Хамасом, з Іраном. Ну, буквально позавчора там нібито була зустріч Путіна із представниками Хамасу і заступником очільника МЗС Ірану.
Так.
Це нібито може видаватися там супер як класно. Він скільки завгодно може домовлятися з Ердоганом про те, щоб вони мовчки дивилися на військову операцію Азербайджану проти Нагірного Карабаху і так далі. Тобто можна багато наводити прикладів, що Путін ще намагається втриматися на якійсь там геополітичній шаховій шахівниці, але він вже не ігрок, ним грають. Хоча він не пішка, абсолютно. Я тут з вами, ну, я тут можу ствердно говорити. Втім, вже він не визначає роль партії. І кінець її.
Отак, бачите, заручник, ізолянт, але не пішка. Це правда, це правда.
Так.
Пане Валерію, я дякую вам за таку аналітику. Цікаво, вона налаштовує на роздуми і, знаєте, на оптимістичні роздуми. От що головне.
Звичайно, я на завершення лише додам одну тезу, з вашого дозволу, одним реченням.
Будь ласка.
Це ще не означає, що якщо раптом з смертю Путіна все завершиться на Росії. В моєму розумінні. Якраз через бажання еліт зберегти владу, то так. На Росії нині складається класична революційна ситуація, коли верхи не можуть, а низи не хочуть. Але верхи розуміють цю проблему, і в них на сьогоднішній день в умовах 21-го сторіччя набагато більше важелів стримування оцього небажання низів жити по старим правилам. Тобто вони будуть змушувати це робити їх. Дякую.
Так, це правда теж. Дякую і вам, дякую. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», щойно був в ефірі телеканалу «Київ».
Ну, от такі приблизно висновки на даний момент я можу з цього робити. Погоджуєтесь чи ні, пишіть у коментарях, підписуйтесь, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!